Відповідь на питання, чи мають право студенти ВПО на отримання відстрочки від військового призову у територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки за місцем навчання. Відповідь з кількох практичних прикладів. ВПО. Що таке ВПО? Це внутрішньо переміщена особа. Студенти ВПО, якщо вони навчаються в іншому місці, не за місцем перебування на військовому обліку, вони повинні стати на військовий облік у центрі комплектування та соціальної підтримки за місцем навчання. Робиться відмітка у приписному чи у тимчасовому посвідченні військовозобов'язаного щодо взяття, зняття на військовий облік. Якщо ви встали на військовий облік у центрі комплектування за місцем навчання, є відповідна графа, де вас знімають з попереднього центру комплектування та ставлять на військовий облік за місцем навчання. У подальшому ВПО студенти хочуть отримати відстрочку від військового призову відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. У зазначеному документі у особливих відмітках проставляється зазначена підстава щодо отримання відстрочки від військового призову. Але для отримання відстрочки від призову студенту необхідно надати документи, які підтверджують факт того, що він є студентом. Студентський квиток, виписка, договір про навчання. Але за місцем вже перебування на військовому обліку у іншому центрі комплектування та соціальної підтримки не завжди центр комплектування надають, реалізовують це право студента на отримання відстрочки від військового призову. Дуже часто, що студенти ВПО, подаючи документи до центру комплектування, а краще подати заяву про отримання відстрочки від військового призову з необхідними додатками, які підтверджують зазначене право. Але, як зазвичай, вони отримують відповідь, що немає права ВПО студент на відстрочку, та рекомендують йому повернутися у місто, де він раніше перебував на військовий облік, і у цьому центрі комплектування отримати відстрочку від військового призову. Наприкінці публікація така відповідь. Ну, я думаю, що студенти ВПО вже неодноразово таку відповідь отримували. Так що, щоб отримати відстрочку від військового призову, вам необхідно письмово заявою звернутися до центру комплектування, долучити необхідні документи і знайте, ви маєте право на отримання відстрочки від військового призову і відповідні відмітки військово-облікових документів. Що ви думаєте з цього приводу? Були у вас проблеми зазначеного питання? Поділіться, будь ласка, у коментарі. Для отримання юридичної допомоги пишіть у дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу. Якщо вам подобається це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, зробіть репост, задавайте свої питання, за можливості надам на них відповідь. Ще раз дякую.